Назвав доньку на честь перемоги, примусив сепаратистів вивчити гімн, не втратив жодного підлеглого, а сам підірвався на фугасі. Полковник Сергій Дайнека на лікарняному вже 88 днів. Із нього витягли чотири фугасні осколки, і він чи не найбільше мріє повернутися до своїх. Історія одного героя від Наталі Нагорної.
Це червень. Прикордонзагін полковника Дайнеки нагороджують. Прикордонники вирішили, до кінця відстоюватимуть свої позиції і на бік сепаратистів не перейдуть.
Бій тривав близько 16 годин. Моїми підлеглими було вбито більше 10 і поранено свыше 30 сепаратистів.
У ніч проти 2 червня сепаратисти напали без попереджень та ультиматумів. Прикордонники до бою підготувалися, організували лазарет у підвалі і відбивалися майже добу. Усі 170 бійців залишилися живими. Усе це під гімн України.
Я дал команду включить гимн, зациклить его исполнение на постоянное. И вот с 7 до 11 утра, до перемирия, сепаратисты имели прекрасную возможность выучить слова государственного гимна Украины.
Тепер його тіло прикрашають шрами. У лікарні 88-й день. Командира прикордонників поранили ще наприкінці липня. Його підірвали на фугасі.
Однозначно охота велась на руководящий состав. Думаю, что с использованием мобильного телефона. Потому что нужно было оставаться на связи, нужно было принимать доклады, принимать управленческие решения. Поэтому отключить его возможности не было.
Себе вважає умовно щасливцем. Один з осколків 1,5 на 1,5 сантиметра застряг поруч з аортою. Він намагався приховати своє поранення від рідних, хоча знав, дружина відразу здогадається.
Она поймет, что слишком тихо, нет никакой стрельбы.
Його кохана Тамара в Луганську прожила 3 роки. І навіть після того, як там поранили її командира, переживає за людей, що залишилися.
Там люди хорошие, такие же. Наверное, нет нигде плохих людей.
Сергієві найкращі ліки – маленька донечка. Підіймати 8-кілограмову дитину лікарі ще забороняють. Мама народжувала її за чужими документами, ховаючись у районній лікарні, коли на луганському кордоні починалися бої. Сергій назвав малечу Вікторією, бо дуже хоче перемоги.
21 мая нам уже нужна была победа. И так случилось, что в этот день, вот вечером 21 мая, сепаратисты напали на отдел погранслужбы станицы Луганской. Это было первое такое нападение. Поэтому решение о том, как называть дочку, пришло само собой.
Полковник Дайнеко переконаний, утрачений шматок у 746 кілометрів луганського кордону повернуться під контроль українців. У цьому бачить своє особисте покликання.
Может быть, как раз это то, к чему я шел всю жизнь.
Наталя Нагорна, Ігор Ткач, Спецкор, 2+2.